Знімаємо таке відео в таких екстремальних умовах, тому що нема світла. І от громада запросила надати юридичну консультацію відносно того, що робити, якщо от виключають, або немає світла, або води немає, або енергопостачання, водопостачання немає, в тому числі теплої води. Хочу нагадати, що пан, пан Галущенко ще у дві тисячі двадцять третьому, дві тисячі двадцять третьому році їздив до Японії з метою, з метою взяти систему щодо автономного опалення. Але він відмовився, то, що їм запропонували японці. Чому? Тому що такої системи необхідно було п'ять-шість штук, щоб забезпечити все місто світлом і теплом. І йому потрібно, як він зазначив, було електрогенератор. Тобто, для чого? Для того, що на електрогенераторах відкати гораздо більше. Але давайте ми зараз ще згадаємо, що друг пан Кличко нам, нам зазначив, що кияни повинні виїхати з місця, щоб себе обігріти. Тобто, друзі, що нам, нам, киянам робити, не тільки киянам, а українцям по всім містам, які зараз потерплять від пошкодження енергетичної інфраструктури, називається критична інфраструктура. Чому критична? Тому що вона уязвима. І замість того, щоб забезпечити цю енергетичну критичну систему і захистити, фактично гроші розкрадаються. Але це ж наші гроші. Тому ми що повинні знати, що діяти, як не допустити, щоб у майбутньому такі посадовці розкрадали наші гроші. І так, якщо в вашому, вашому будинку немає світла, я правильно розумію, що робити?
Е, Так, да, у нас немає світла і е, ну, з вчорашнього вечора до другої, третьої.
Ну, когось вчорашнього, у когось вже двоє, то там троє суток. Що в цьому випадку робити?
Так, да. Що ми можемо зробити? Як це зафіксувати?
Ну, див... да, е, необхідно, да, необхідно це зафіксувати. Чому зафіксувати? Тому що ви повинні розуміти, да, і до кого звертатись, щоб зафіксувати е, е, ці події. Необхідно звернутися з запитом на публічну інформацію, хто є постачальником або, або надає ті чи інші послуги. Перше, це до адміністрації вашої, безпосередньо там міста, селища, села, селища, міста, і до там, ДТЕК, чи там, Київенерго, чи там, Обленерго, Зробити запити. Як правило, вони, коли бачать, що ви, люди починають захищати свої права, вони починають ігнорувати, тобто не відповідати або відповідають не, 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 неналежним чином і, і не на всі питання. Тому необхідно декілька запитів зробити, зафіксувати це, і далі вже складаєте вже, е, там, робите домовий комітет або О Б С, о, о, этот, О С Б Б, да, О С Б Б, і складаєте акт. Акт про відсутність світла або відсутність там тепла, або відсутність водопостачання, водовідведення. Складаєте, чим більше, тим краще, щоб людей підписало. І всі повинні отримати цей акт. Чому? Тому що наступний крок, ви подаєте вимогу до тих постачальників, в тому числі до, до, до адміністрації, де ви долучаєте, долучаєте цей акт. До речі, я вимогу, вот ці запити я викладаю у себе на, на сторінці в телеграм-каналі «Захист звичайних людей». І кожен може це взяти. І такий, так, такий акт повинен мати кожен у себе мешканець. Для чого? Для того, щоб мати підтвердження, що в той день, той час не було світла. Зрозуміло. Для чого це потрібно? Для того, щоб у майбутньому відшкодувати нанесені вам моральні або матеріальні збитки. Чому? Тому що, ну дивіться, от, якщо будинок не має світла, не має тепла, що? Він, він, він починає руйнуватися, хто, хто не знає. І тому необхідно підтвердження доказу. Далі, якщо вони знову не реагують, ви е, подаєте заяву про кримінальне правопорушення, підстави які, що не, ну, скажімо так, особа ігнорує всі ваші вимоги, всі ваші законні вимоги, і, ну, фактично вона своєю бездіяльністю вчиняє пошкодження вашого майна, тобто майна територіальної громади. А ви, як члени територіальної громади, а, а хто така тергромада, я вже давав роз'яснення на, на предыдущих, скажімо так, лекціях. Територіальна громада – це місцеві жителі за місцем їх проживання. Щоб, щоб було зрозуміло, то там багато людей через вот этих псевдоактивістів намагаються нав'язати нам думку, що так громади у нас немає, що ви таке кажете, розумієте? Громада є, друзі, і треба керуватись законом. Давайте ми згадаємо, де, де дано визначення, що таке територіальна громада, в законі про місцеве самоврядування. В тому числі стаття сто сорок, сто сорок перша, там зазначено також територіальна громада. Тобто все є, треба цим просто навчитись керуватись, а не казати дурниці. І так покроково. Наступний крок. Подаєте заяву про кримінальне правопорушення. Теж я підготую і викладу у себе на сторінці в телеграм-каналі. Далі, як правило, вони можуть, да, подаєте куди? До прокуратури. Прокуратура повинна потім переслати за місцем підслідності, тобто, якщо це посадовці і стосується там вкрадених грошей громади, то вони передаються до, до НАБУ або Д Б Р. Вони повинні самі определитися. Дальше, как правило, НАБУ не, не дуже поспішає відкривати, ну, розпочинати досудове розслідування, тому наступний крок. Вони на протязі двадцяти чотирьох годин зобов'язані внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань щодо вашої заяви про кримінальне правопорушення. Це хто не знає. Вони це не роблять на протязі суток. Тому ви на протязі трьох діб подаєте наступну скаргу на бездіяльність до суду. Я теж підготую і, і надам. Для чого? Для того, щоб зобов'язати уповноважену особу внести відомості до реєстру відносно посадовців, які вчинили або не вчиняють певні дії відносно вашого, нашого комунального майна. І далі вже, коли розпочинається досудове розслідування, ви притягаєте вже, ну, подаєте клопотання, щоб дали підозру, я теж, ну, цій особі, або директору, або там керівнику, вплоть до, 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 до голови державної адміністрації. Таким чином ви його усуваєте і вплоть до, до арешту майна, для чого? Щоб відшкодувати нанесені вам збитки. Тому що, друзі, ну от дивіться, от, Міндіч, давайте ми згадаємо, Міндічгейт. Вони вкрали, як вони кажуть, там сто мільйонів або мільярдів. Де, де ці гроші? Ну вони ж крали яким чином, друзі? Ну чому ж вони ніхто не каже? Чому ж ви не, не питаєте? Вони підняли ціни, ви їм сплачували, і вони ці гроші вкрали. Так це ж ваші гроші. Вони повинні повернути. А чому ж не повертають ці гроші? Друзі, от думайте, чому не повертають? А чому? Тому що ви не запустили процедуру. Процедура, от, це кримінальне провадження. Чому досі, досі не заарештовано все майно Міндіча, далі этого ц, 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 Цемберга, или как его там, і этого Юзіка. Чому вони досі не заарештовані? Вплоть, друзі, вплоть до всіх рахунків, які знаходяться за кордоном. Вони є в Ізраїлі? Арест, негайний арест, депортація. Е, да, там кажуть, та не можна депортувати, тому що Ізраїль не видає. Та, друзі, да все видає, тому що зараз НАБУ працює під прикриттям Сполучених Штатів, а Сполучені Штати немає у них відмови. Тобто Ізраїль не може відмовити Сполученим Штатам щодо передачі ці, цих злочинців. А там, до речі, там срока дуже, дуже великі Вплоть до пожиттєво. Думайте, вони ж мільярди вкрали, вони не, не, не вкрали там дві-три копійки. І тому, повірте мені, повернуться аж бігом. І будуть це робити, щоб е, е, закрити це кримінальне провадження. Е, отак от е, основна така процедура, яка ви, яку ви повинні зрозуміти. Якщо будуть питання, я буду...
Еще раз вернуться к процессу фиксации.
Голосніше, голосніше.
Еще раз вернуться к процессу фиксации.
Так, е, процес, да, е, процес фіксації мається на увазі е, зібрати докази.
Мы предмете.
Так, і я е, повторю, хоча вже на відео є. Перше, е, зробити запити. Запити встановити, хто, що і чому включає або виключає, і де бере, бере цей, цей енергетичний струм. Далі, хто пошкодив, на підставі чого пошкодив, чому виключається світло. Це все запит. Запит це вже кожен окремо під себе робить, тому що ну, я ж, я ж не можу для, ну, під всіх зробити один і той, і той же запит, тому що ситуація іноді буває дуже різна. Далі, якщо вони відмовляються, ви самі, або домовий комітет, або О С Б Б збираєте акт, створюєте акт, називається про відключення світла, де ви пишете, ми нижче підписавшися, підтверджуємо, що такий-то день, такий-то час було відключено світло. І, і далі вже під низом ми ніже підписавшися, да, при, телефони, домашня адреса, підпис. Далі, заява, вимога. Вимога, щоб негайно включили світло, то-то, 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 це теж я все дам. Далі, якщо вам відмовляють або ігнорують на протязі п'яти днів, ви вже звертаєтесь уже до прокуратури. До прокуратури для чого? Щоб прокуратура встановила підслідність, хто буде проводити слідство. Якщо Д Б Р чи НАБУ буде проводити досудове розслідування, вони повинні внести відомості. Хоча первинний прокуратура повинна внести відомості до єдиного реєстру. Якщо вони ігнорують, значить на протязі трьох діб там, чи вони повинні внести відомості сутки, їм, їм, їм дає законодавець право внести відомості. Як правило, вони ігнорують, тому ви там, через там, двоє-троє суток звертаєтесь скаргу на бездіяльність посадової особи щодо нанесення відомості. Далі, коли вони внесли відомості, ви вже подаєте клопотання щодо допитати вас як, як потерпілих, долучити всі ті докази і висунути підозру той чи іншої особи, яка в цьому має, до цього має відношення. Далі, відносно цієї особи, ви подаєте клопотання, щоб наложити негайний арешт, я теж все це надам. І коли вже буде, буде вже накладено арешт, або особа та втекла, значить, що необхідно подати клопотання, щоб е, і цю особу е, в розшук, направили в розшук, щоб, щоб встановити, де наші гроші. Вот так от коротенько я ще раз проговорив.
То есть коллективное должно быть обращение.
Да, повинен спрацювати, да, колективний разум, повинен, ну, ну, друзі, от, от сьогодні у нас така, знаєте, поки наші хлопці там гинуть, захищаючи нашу, е, нашу територіальну цілісність, ми повинні тут наводити порядок. Тому що якщо ми не будемо нічого робити, ну, нас завтра заморозять, замордують, ну, голодом, ще, тут ще голод тут ще зроблять. Тобто ми повинні проявляти, е, вчитись захищати свої права і, і, і законні інтереси. Для чого? Щоб вони розуміли, що вони будуть робити свої злочинні діяльності стільки, скільки ми їм дозволяємо. От якщо ви це зрозумієте, все у нас вийде.
Ми дуже дякуємо за інформацію і сподіваємося, що буде далі продовження, будете нам підказувати, як робити, що, що.
Да, друзі, ви слухайте уважно. Якщо, якщо будуть питання, звертайтесь на, на телеграм-канал «Захист звичайних людей». Задавайте питання, документи я буду викладати. Щиро ваш Дмитро Павліченко.
Дякую. Що там, видно хоч щось?